Алло.
Колего, ви в тому році приймали участь в «Учителі року». Порадьте, що показати в відеорезюме?
Покажіть себе.
I am Наташа Борейко. I am a teacher at School of Kozatske. English is not only the subject for me. English is my life.
Свою школу, свій кабінет англійської мови. Класи, в яких викладаєте. Розкажіть про свою педагогічну ідею. Продемонструйте форми роботи, які використовуєте. Покажіть вправи для формування інклюзивного середовища. Наведіть приклади діяльнісного підходу, що використовуєте. Покажіть психологічні вправи для перевірки емоційного стану учнів та концентрації уваги.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Breathe. Stop. Breathe. Stop. Breathe. Stop. Breathe.
Наведіть приклад навчання на основі запитів.
Your task is think over and make questions to this picture.
Продемонструйте види рефлексії на уроці англійської мови.
Покажіть, як відбувається оцінювання. Продемонструйте техніки оцінювання. Як проводите уроки в укритті? Покажіть ранкові зустрічі. Покажіть, як здобувачі освіти люблять англійську мову.